Привіт, мене звати Юлія Шкляр, я випускниця тридцять дев'ятого потоку курсу ес ем ем-спеціаліст. Раніше я працювала на роботі, яка не приносила мені взагалі ніякого задоволення. Я вирішила, що пора щось змінювати, пора шукати себе, нову професію. І я згадала, що наче непогано веду свій інстаграм та фейсбук. Мені це подобається, я люблю слідкувати за новими трендами, люблю переглядати різні рілси, історії, ці всі візуали. Мені все це дуже подобалось, але свою сторінку вести це було щось замало, хотілося щось більшого, наприклад, якийсь магазинчик, так як я з маленького містечка, я швиденько знайшла магазинчик, який би хотів розвивати свої соціальні мережі, і мені це вдалося. Потім я переїхала в інше місто, більше, і тут вже не магазинчик, а компанія, і я зрозуміла, що мені не вистачає нового досвіду. Це велика компанія, це дуже специфічна ніша, промислові вентилятори. Я не знала, з чого почати, які ролики знімати, як писати правильно текст. Саме тому я вирішила шукати курси по підвищенню кваліфікації та отримати цінний досвід. Завдяки потужним менторам, завдяки дуже професійним лекціям, воркшопам, к'ю ар-зустрічам, де ми зустрічалися всі разом, студенти, керівники, і ми разом вирішували всі проблеми, всі питання, які ми стикаємося. Ментори взагалі відповідають за декілька хвилин з вами двадцять чотири на сім постійно, вирішують ваші проблеми, допомагають, відповідають на питання. Це дуже круто. А вони навіть допомагали шукати нам додатки, як в них там використовувати те чи інше. Все дуже просто і все дуже професійно. Я однозначно покращила свої знання в цій сфері. Також додатково Genius Space відкрив доступ до курсів як копірайтер, бізнес англійська. За це теж дуже сильно вдячна, тому що текст писати для мене це було теж проблемою. Зараз це не проблема. Зараз практично це моє улюблене заняття. Мої ролики в Tik-Tok залітають більше, ніж на півмільйона переглядів. Інстаграм-сторінка, Фейсбук, LinkedIn виглядають дуже естетично, дуже гарно, в правильних тонах, з своїм шрифтом, який я обрала, з гарним фоном. Все завдяки Genius Space. Якщо ви хочете отримати нову професію з нуля, ви попали прямо в ціль. Платформа Genius Space – це саме те, де ви можете розкрити себе, знайти нових знайомих та отримати дуже цінний досвід. Я дуже вам вдячна. Дякую.